Привіт, друзі! Е, сьогодні я знову з котом. І сьогодні я хочу поговорити про так звані перемовини в Стамбулі. Тому що ми вчора сиділи в компанії і піднялась тема перемовин. Е, там були різні думки, і мені прийшло в голову, чому не роз'яснити свою думку з цього приводу. Почнемо з того, що це не перемовини, а просто цирк. Тому що голова делегації Мединський. Це людина в минулому міністр культури Росії. В минулому. А зараз він голова Союзу письменників Росії. Тобто він ніхто і звати його ніяк. В нього нема повноважень. Він нічого в Росії не вирішує. Це було зроблено для того, щоб просто потролити. В першу чергу Америку та Європу. Тому що Америка на це повелась. Трамп там, як завжди, почав молоти, що от, давайте домовлятись, давайте підемо на всі умови, давайте Україна піде на всі умови, які сказала Росія. І е, там було і п'ять, і шість, і вісім, і сім е, областей. Но це сказав Мединський. В минулому міністр, міністр культури Росії. Е, насправді росіяни хотіли повторити ефект дві тисячі двадцять другого року. В них цього не вийшло. Мало того, вони свідомо розуміли, що Україна не піде на ці, на ці умови. І розумі... їхня задача просто затягувати перемовини, так звані. Вони там хочуть вже літом такі самі перемовини. Можна говорити що завгодно і як завгодно, а війна все одно буде продовжуватись. І в цьому зацікавлена Росія, щоб не було ніякого, ніякого припинення вогню. А вони там про щось говорили з Мединським, а війна продовжується. То, що говорить Мединський і такі, як він, нічого не означає. І це ніяк не можна назвати перемовинами. Це не перемовини, це маячня. І, ну, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі.
Надіюсь, е- заспокою, бо, бо багато людей, оказується, багато людей серйозно переживає з цього приводу, що там нам прийдеться віддати шість областей, а нам нічого не прийдеться віддати. Це цирк, вистава. Ну, коли приїжджають такі люди такого рівня на такі перемовини, це вже вистава. Звичайна російська від, е, вистава, нічого більше. Отже, це все, що я хотів сьогодні сказати, таке маленьке відео. Для тих, хто хоче підтримати канал, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Ми з котом дякуємо вам. Е, Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для розвитку каналу. Е, канал розвивається, мене це дуже тішить. Коротше, пишіть свою думку стосовно цього. До нов... До нових зустрічей, друзі.